Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять друге серпня дві тисячі двадцять другого року і ми продовжуємо. Ну, на даний час хочу показати вам таку нашумівшу одну із гібридних форм. Це гібридна форма Зоренька, яка підтверджує з року в рік свої такі достойні <coughs> результати. Вона тільки набирає обертів, вона дуже врожайна, дуже такий ранній термін достигання, дуже привабливий колір, смакові якості в неї, ну, дуже високі. Тому ця гібридна форма, я думаю, вже не дуже така, сказати, із новинок. Трішечки вона в своє время десь затрималась, можна сказати. Зараз вона більш нашумівша, тому що вона почала плодоносити в багатьох і показувати достойні результати. Тому я думаю, в неї таке дуже велике будуще, тому що вона затримається надовго на виноградниках. Я думаю, вона, ну, кожен виноградник е, тільки порадує. Якщо вона буде на винограднику у вас, вона буде вас радувати і своїм урожаєм, своєю стабільністю і всім іншим. Ну, це минулорічна прищепа. В минулому році, дивіться, яка була товщина, не дуже товста. Але виросло в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість пагінів, і ми маємо чотири гроночки. Даже тут була, ну я трішечки зрізав п'ята, менше, щоб не нагружати кущик. Такі у нас чотири гроночки. В минулому е, відео, там де в теплиці, я вже трішечки показував, також минулорічна прищепа, там вона вже давно перезріла. Ну, вона до сих пор висить, набрала дуже чудовий колір такий. Ну, не сказати, що вона яскраво червона, вона там трішечки перейшла такий бордовий. Ну, смакові якості в неї на висоті. На даний час ось такий має забарвлення ця гібридна форма. Вона трішечки не докрасилась, тому що в мене тут крайній ряд. Ну, деревинка де-то після третьої-четвертої години притіняє, і після вже таку на заході сонечко на неї не попада, тому вона не добрала кольору. Я думав, вона взагалі ще не, не достигла. Як то на неї внимання не так обращав, а це підійшов, коли скуштував ягоду. Вона вже давно готова, вона вже достигла, тому що в неї, ну, можна сказати, не дуже рання, може і ультра сроки, вона це підтверджує. Ну, зараз ми зріжемо декілька ягідок. Ну, ягідки поки середнього в неї розміру, ну, вони, вони плотні, Ягодки, ну, чотири, п'ять ягідок. Ось така ягідка в неї. Ну, це минулорічна прищепа. Я думаю, на наступний рік уже вона покаже більш достойний результат. І ми подивимося. Ну, десять і вісім. Ягодка в неї важкенька, десять грамів. Ну, в середньому десять і три. Вона з таким ультрасроком, ну, от дев'ять і шість. В районі десяти, ну, дев'ять грамів, в районі десяти-дванадцяти грамів в неї будуть ягідки. От п'ять ягідок, п'ятдесят грамів. Ну, зараз дивіться, ніж як іде ягода плотна-плотна, м'ясиста, дивіться, повністю біла, навіть ножиком, як, ну, вам можливо і не чути, аж, аж такий звук у неї, що вона аж хрумтить, як провести, дивіться, повністю біла, м'ясиста, м'ясиста, ягода прям, ну, не сказати, що як камінюка, ну дуже, дуже смачних вкусові якості. Зараз я дуже приємний підхруст, ягода не тече, ну, трішечки є так сок, ну, дуже смачна, набирає дуже добре цукор. Е, ще одне, в неї рано уходить кислота, тому вона, е, ну, можна сказати, по цій причині навіть також виходить в ультрасроки. Так що, я думаю, це буде така перспективна новиночка. Ну, не прям новинка, ну, перспективна гібридна форма, яка достойна кожного виноградника. Вона ще себе проявить тільки з кращої сторони. З кожним ріком вона буде тільки підбирати і підбирати. Після оцих в цьому році дощів, після першого плодоношення, я поки тріску не наблюдаю. Ну, не знаю, будемо будем дивитися за цією гібридною формою, там дивіться на своєму винограднику. Гронки в неї поки середні, в районі такі десь шістсот, ну ця, можливо, вісімсот грам, там одна ось висить така, ну може і кілограм і не буде. А так взагалі я бачив в неї трішечки більше за кілограм, ну може до півтора, прям дуже великих поки, поки не бачив. Ну а там гібридна форма ще більш так вивчається, будемо наблюдати. Ну, в цьому році вона себе зарекомендувала на моєму винограднику з дуже доброї сторони. Що в тепличних умовах, що на вулиці. Ну, достойна гібридна форма, яка себе ще проявить. Я думаю, вона, ну, потрібна кожному. З таким окрасом і з такими червоними е, тонами. Ну, на ринку вона буде, буде пользуватися дуже таким великим спросом. Ну, на цьому поки все. Підписуйтесь на канал, коментуйте, можливо, в кого вона вже більш показала які результати, щоб люди бачили, пишіть.
Ну, а там дивіться, будемо наблюдати в наступному році. І на прививочки також посаджений корневласний є саджанець, вже будемо дивитися і, дай Бог, покаже вам кращі результати. Ну, на цьому поки все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення, всім кріпкого здоров'я. Ідемо далі.